Друзі, всім-всім великий-великий привіт! Ви на каналі Мене Бісить. І тут я говорю про різні явища, які викликають в мені просто бурю емоцій. І, як ви вже зрозуміли з назви каналу, ці емоції далеко не завжди позитивні. Сьогодні я буду продовжувати говорити про ай ті-сферу. Вже на каналі ви можете побачити кілька роликів з циклу «Увійти в IT». Давайте піднімемо досить непросту тему, оскільки вона стосується вашої особистості, стосується нюансів поведінки і, можливо, десь вас це зачепить, тож я заздалегідь вибачаюсь. І сьогодні я говорю про те, що ви такого можете випадково наробити на етапі здобуття своєї першої роботи в ай ті-сфері або під час зміни робіт. Тож цей ролик, я впевнена, буде цікавий не лише трейні і джуніорам. Отже, нюанс перший – це спілкування з ай ті-рекрутерами або ейч ар-менеджерами ще на етапі до інтерв'ю. Тобто мова йде переважно про письмову комунікацію. Рекрутер просить надіслати актуальне резюме, а, наприклад, ви забули його оновити і починаєте тягнути час чи ігнорувати меседж. Або ви можете відповісти щось на кшталт «ну, все і так є в моєму LinkedIn», або «все і так є в моїй анкеті, яке ще резюме». Такого робити не варто. Як ще можна налажати до інтерв'ю? Це, наприклад, на нього запізнитись без попередження. Це перенести інтерв'ю не заздалегідь, а, скажімо, в останні хвилини. Що ще це може бути? Наприклад, помилки в резюме та, зрештою, все що завгодно. Я не говорю тут про якісь такі відверто грубі речі, як якесь хамське спілкування з рекрутером чи ейч ар-менеджером. Це одразу ставить хрест на вашій кандидатурі. Я розумію, що коли ви надсилаєте багато резюме, пишете без кінця рекрутерам, відгукуєтеся на вакансії, і у відповідь ви нічого не отримуєте, у вас таке враження, що вас не бачать. Вам може здаватися, що ця вакансія просто для вас створена, що ви відповідаєте на всі сто відсотків усім вимогам, але компанія може бути орієнтована на найм студентів або випускників, і вашу кандидатуру просто не розглядають, тому що так сталося. У вас може сформуватися таке негативне ставлення до ай ті-рекрутерів, що ви їм пишете, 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 а у відповідь ви отримуєте ігнор. Але повірте, цього не слід робити, оскільки ваша мета – це знайти роботу, а не відштовхнути від своєї кандидатури. Також не варто виставляти переписку з рекрутером, наприклад, в LinkedIn, тому що вам щось там не сподобалось. Другий нюанс – це, власне, зашквар на самому інтерв'ю. Наприклад, на інтерв'ю ви дуже скупі на відповіді, і рекрутеру доводиться з вас витягувати буквально по слову. Це теж не справляє про вас враження як про відкриту, щиру, комунікабельну людину. А саме таких людей дуже люблять у команді, особливо якщо мова йде про віддалену роботу. Також старайтесь уникати неоднозначної поведінки. В LinkedIn точаться суперечки щодо того, чи нормально, що кандидат на інтерв'ю курить електронну цигарку. Деяким рекрутерам це підходить, деяких це обурює. Коли я працювала ай ті-рекрутером в агенції, то в колег трапилася дуже неприємна ситуація з кандидатом.
Він дійшов до інтерв'ю із замовником. До фінального інтерв'ю з власниками компанії кандидат показав себе блискуче. Але на інтерв'ю в якийсь момент він приліг на диван. І кандидату відмовили, знайшли якусь формальну причину. Оскільки рекрутер не була присутня на цьому інтерв'ю, вона почала з'ясовувати в замовника, що ж все-таки сталося такого. То замовник відповів, що ось такий момент мав місце бути, і для них це виявилось неприпустимим. До речі, це були німці, але я думаю, що навіть українській компанії не було б дуже приємно бачити, як на відеоінтерв'ю кандидат в якийсь момент просто лягає на канапу. Тут я втратила шматок відео, де розповідала вам про те, що згадала ще одну кумедну ситуацію. У колеги в розпал інтерв'ю кандидат зняв з себе футболку. Оскільки він перебував у якійсь тропічній країні, для нього це ніби було окей. Але колега не оцінила таку поведінку і не рекомендувала цього кандидата на подальші етапи інтерв'ю. Ще один нюанс, який може підпсувати вам кар'єру в IT сфері, це відміна оферу на вашому боці. Тобто компанія готова вас наймати, надсилає вам офер, а ви говорите: перепрошую, я цей офер не приймаю. Так може статись, наприклад, якщо вам запропонували десь кращі умови, і ви приймаєте офер іншої компанії. З одного боку, нічого дуже страшного в цьому немає, але зауважте, що якщо ви працюєте на дуже вузькому ринку, наприклад, це вузька технологія в мобільній розробці, то може так статися, що через рік, через два, коли ви захочете ще раз податись в цю компанію, ви не дочекаєтесь відповіді. Наступний момент може дуже негативно вплинути на вашу кар'єру в IT – це світчерство, тобто коли ви часто змінюєте місце роботи. Наприклад, в першій компанії ви працювали три місяці, в наступній компанії ви працювали шість місяців, ще десь ще кілька місяців, і таким чином ви перестаєте бути тим кандидатом, якого хочуть бачити компанії на проєктах. Дуже часто чула від замовника: ми не розглядаємо світчерів, дайте нам кандидата, який протримався на одному місці рік і більше. І, можливо, на початках кар'єри вам це пробачать, десь у вас було кількамісячне стажування, десь на фрілансах кількамісячний проект. Але чим далі, тим складніше буде кандидату пояснити, чому він кожні півроку змінює місце роботи. Ще один момент, який може вам завадити побудувати блискучу кар'єру в IT сфері, це конфлікти у колективі, особливо якщо ви є активним учасником цих конфліктів. Якщо ви підете на відкритий конфлікт, це зіграє у мінус саме вам, особливо якщо це дистанційна робота і, скажімо, не так просто сходити з колегою на пиво і обговорити якісь такі моменти в неформальній обстановці, чи вибачитись, чи так далі. Адже культура в IT компаніях, вона суттєво відрізняється від культури спілкування в багатьох інших сферах. І п'ятий момент, який може вам завадити побудувати міцну кар'єру в IT сфері, це низькі комунікативні навички. Досить часто від замовників звучала така вимога, те, що ми хочемо відкритого комунікабельного кандидата.
Тож, якщо ви ігноруєте меседжі від колег, якщо ви розмовляєте на дзвінках роздратованим тоном, щось там собі бурчите і поводитесь так, що не чіпайте мене, я не хочу відповідати на ваші питання, я хочу тут просто писати код, ви можете легко опинитися в ситуації, коли вам просто не знайдуть черговий проєкт і попрощаються з вами. Слідкуйте за тоном свого голосу, слідкуйте за тим, щоб вчасно відповідати на повідомлення від колег, щоб людина не сиділа і не думала, що мені робити. Наприклад, якесь термінове питання, вам написали, ви прочитали повідомлення і щось там не відписали нічого у відповідь. І колега не знає, які його подальші кроки. І якщо ця ситуація постійно буде повторюватись, буде впливати на якість роботи вашого колеги, то рано чи пізно це десь випливе на розмові з ейч ар-менеджером, на розмові з керівником компанії. Це все, що я хотіла вам на сьогодні розповісти про кар'єрні помилки. Розповідайте в коментарях якісь свої історії, можливо, якісь свої фейли. Пишіть, про що вам ще було б цікаво послухати, можливо, щось потрібно пояснити з точки зору рекрутера. А я попрошу вас підписатися на канал і поставити вподобайку, підтримати мене коментарем. Спасибі, що ви зі мною на зв'язку. Па-па!